Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. дев'ятнадцять. Полковник Пескарт. Меткий, промітний, нехлючий порун тридцяти шести років полковник Пескарт був жалюгідний завидько, що ходив перевальцем і мріяв про генеральські погони. Напористий перестрахувальник і задиристий страхопут, урівноважений і невпевнений в собі інтриган, він день і ніч прагнув відзначитись перед начальством і жив у постійнім страху, що його дрібні адміністративні витівки можуть обернутися великими службовими неприємностями. Відворотно гарний собою, самовдоволений хам і невдоволений життям скиглій, що чим далі набирав тіла, він був переслідуваний найпохмурішими передчуттями. Полковник був задоволений собою, оскільки в свої тридцять шість років спромігся дослужитись до полковника і стати командиром полку, і був невдоволений життям, оскільки в свої тридцять шість років спромігся дослужитися лише до полковника. Полковник Пескарт не сприймав абсолютних величин і мріяв свої успіхи виключно досягненнями суперників, не поступатися ні в чому одноліткам, які хоч у чомусь його перевершили. Таким було його життєве кредо. Сотні його ровесників, та навіть старших за нього, ходили всього лиш у капітанах, що сповнювало його душу телячим захватом і пошаною до самого себе. Але сотні інших його ровесників, бо навіть молодших за нього, дослужилися вже до генералів, і, згадуючи про це, він відчував болісну неповноцінність і ночами гриз собі нігті в такому невгамовному розпачі, якого ніколи не відчував навіть у своїх кошмарах голодний Джо. Полковник Пескарт був кремезний, широкоплечий, набундючений самодур. Мав коротко підстрижене темне курчаве волосся, що вже починало сивіти, і не випускав із рота химерно інкрустованого мундштука, якого придбав напередодні прибуття на П'яносу, коли приймав авіаполк. Він не забував демонструвати того мундштука при кожній оказії і незабаром навчився орудувати ним як віртуоз. Зовсім несподівано він відкрив у собі природний дар і вельми перспективний хист до куріння з мундштуком. За його даними, він був єдиним мундштуковласником на всьому середньоземноморському театрі воєнних дій, і ця думка солодко тішила і водночас тривожила його. Він майже не сумнівався, що такий витончений інтелектуал, як генерал Штрихер, не міг не схвалювати, коли вони зустрічалися, його мундштук, хоча зустрічалися вони, на щастя, не так часто, а мундштука генерал Штрихер міг і не схвалити. Припускаючи таку можливість, полковник Пескарт на силу стримував ридання, поривався викинути оту погань під три чорти. Однак його тут же зупиняло майже незламне переконання, що мундштук надає особливого блиску героїчній постаті мужнього воїна, яка, безперечно, високо підносила його над рештою полковників американських збройних сил конкурентами в боротьбі за генеральські погони.
А чи справді підносила? Ця й подібні проблеми не давали спати полковникові Пескарту, вправному і до самозабуття зосередженому воєнному стратегові, котрий, як неофіт, ретельно самовіддано працював зранку до вечора на ниві власного просування вперед. Полковник був сам для себе лютий звір, що не знав ні жалю, ні втоми. Безстрашний і несхибний дипломат, він бився головою об стіну через найменшу помилку чи недоробку, заганяючи себе в могилу через кожну прогавлену можливість, завжди до краю збуджений, хворобливо чутливий, набундючений і злий на весь світ. Доблесно й безоглядно пускався він у хитромудрі афери, розроблені для нього підполковником Порком, і з тосним відчаєм дожидався потім непоправно фатальних наслідків. Він пожадливо збирав плітки і ретельно колекціонував чутки, не довіряючи нікому, зокрема, але й безоглядно вірив усьому, що чув. Він був незмінно насторожі і безпомилково орієнтувався в подіях та людських взаєминах, що існували лише в його уяві. Він знав усе про всіх і вперто силкувався хоч що-небудь зрозуміти. Несамовито нестримно хвалькуватий, він не міг водночас позбутись невідчепних роздумів про те безнадійне кепське враження, яке, на його думку, справляв на великих ЦБ, котрі не здогадувалися про його існування. Всі зичили йому зла. Полковник Пескарт витрачав всю свою розумову енергію на хисткі й химерні арифметичні операції, в його голові постійно плюсувались та мінусувались махи та хвости і кроки до мети, блискучі уявні перемоги й жахливі уявні поразки. Розбурхана уява то підносила його на захмарні сяючі вершини тріумфу, то ввергала в чорні безодні відчаю. Заскочити його притямом не вдавалось нікому. Якщо йому доводилося почути, що генерал Бидл чи генерал Штрихер насупився або осміхнувся, він міг до нескінченності сушити собі голову, чому це сталося, і як лунатик бурмотів собі під ніс найфантастичніші припущення і не знаходив собі місця доти, доки цьому не відшукувалось більш-менш прийнятливе пояснення, точніше, поки підполковникові Порку не вдавалось умовити його перепочити і глянути на речі простіше. Підполковник Порк був полковникові Пескарту відданим, незамінним сподвижником, якого на силу витримували полковничі нерви. Кожна нова геніальна заступникова ідея викликала в нього бурхливу хвилю довічної вдячності, яка тут же змінювалась на шалену лють, коли полковник Пескарт зненацька відчував, що з того нічого не вийде, і платив замість подяки чорною ненавистю. Вони були не розлийвода. Полковник Пескарт заздрив кабеті підполковника Порка, і йому постійно доводилось нагадувати собі, що той бодай і років на десять старший за нього віком, дослужився всього лиш до підполковника, а освіту здобув у рядовому провінційному університеті. І це ж треба було, щоб лиходійка доля дала в помічники саме йому такого нікчему, як цей підполковник Порк. Що може бути прикріше і принизливіше, як душою і тілом залежати від особи, котра не спромоглась навіть здобути диплом такого університету, про який не сором було б згадати на людях.
Якщо вже хтось і мав стати для нього геть незамінним, бідкався полковник Пескарт, то чому не хтось заможній, ваговитіший, шляхетніший, відповідальніший, аніж підполковник Порк, котрий до того ж не міг похвалитися своїми предками та ще й дозволяв собі тишком-нишком кепкувати з його мрії стати генералом, про що тишком-нишком здогадувався полковник Пескарт. Полковникові Пескарту так диявольськи кортіло стати генералом, що заради цього він готовий був піти на угоду з самим Богом. Тож одного чудового ранку, через тиждень після оголошення наказу про збільшення норми бойових вильотів до шістдесяти, він викликав до себе капелана і, відкопиливши бресклу губу, тиснув пальцем у номер журналу Saturday Evening Post, що лежав на його столі. Комір його форменої сорочки був широко розстебнутий, і під пухлим підборіддям на молочно-білій шиї вже пробивалась після ранкового гоління чорна жорстка щетина. Шкіра в полковника Пескарта ніколи не смагла, і йому доводилося ретельно уникати сонця, щоб не обпалитися. Він був на голову вищий і вдвічі масивніший за капелана, і вся його статура дихала такою гнетючою владністю, що той зненацька відчув себе хворобливо тендітним і слабким. «Ознайомтесь, капелане», – наказав полковник Пескарт, м'ясисто розвалюючись в обертовому кріслі, і заходився встромляти сигарету в мундштук. «Як ознайомитесь, доповісте, що ви про це думаєте». Капелан слухняно глянув у журнал і побачив редакційну статтю на цілий розворот, де розповідалося про один з американських бомбардувальних полків, що базувались на території Англії, капелан якого перед кожним бойовим вильотом чинив у інструкторський молебень. Уторопавши, що його покликали не для прочуханки, капелан мало не сплакнув від щастя. Полковник тільки мельком побачив капелана відтоді, як витурив його за наказом генерала Бидла з офіцерського клубу, коли вождь Зелений Вуж двинув у пику полковника Мудаса. І от, викликаний того ранку до полковника Пескарта, капелан грішним ділом подумав, що дістане нагінку за самовільне відвідання клубу минулого вечора. Його потягли туди, зненацька нагрянувши до його намету на лісовій галявині Йосарян із Данбаром. Хоча капелан панічно боявся полковника Пескарта і розумів, що ризикує накликати на себе його гнів, він залюбки прийняв безхитре запрошення своїх нових приятелів, котрі взяли його під свою опіку, відколи він познайомився з ними у шпиталі тиждень чи два тому, коли приходив навідати поранених, і досить успішно оберігали від незлічених незгод, пов'язаних з виконанням пастирського обов'язку. Адже капеланові доводилось по-дружньому спілкуватись мало не з тисячею практично незнайомих йому офіцерів та рядових, що мали його за п'яте колесо до воза. Капелан прикипів очима до сторінок журналу. Він двічі розглянув кожну фотографію і уважно перечитав усі підзаголовки в статті, силкуючись надати своїм думкам упорядкованої форми, щоб відповісти на запитання полковника. Потім кілька разів повторив подумки свою відповідь, переставляючи слова, перш ніж наважився промовити. «Мені здається, що молебень перед бойовим вильотом – це високоморальне і вельми похвальне діяння, сер.
І з тим вичікувально замовк. Воно, звичайно, буркнув полковник. Але мені треба, щоб ви сказали, чи згодиться ця штука у нас. А вже ж, сер, не відразу знайшовся капелан. Я думаю, що згодиться. У такому разі я, мабуть, того, треба спробувати. На мучнистих щоках полковника нараз спалахнули плями рум'янців. Зірвавшись на ноги, він збуджено заходив по кабінету. Ви лиш погляньте, як допомогло це нашим людям в Англії. Тепер увесь світ знає, що цього полковника перед кожним вильотом чиниться молебень. А як гарненько подумати, то чим ми гірші, га, капелане? Якщо молебні так допомогли йому, то нехай і нам допоможуть. А там, дивись, цей Saturday Evening Post надрукує мій портрет. Полковник сів і стримано усміхнувся своїм щедрим надіям. Капелан не розумів, якої відповіді чекає від нього начальство. На його блідому довгастому обличчі застигла розважлива задумливість, і він байдужо ковзнув поглядом по рядах високих верейок з червоними помідорами-сливками, що тісно стояли уздовж стін. Йому треба було б хоч якось відреагувати на останню фразу полковника, та раптом він упіймав себе на тому, що пильно розглядає ряди верейок, силкуючись здогадатись, яким це чином верейки з помідорами опинились в службовому кабінеті у командира полку. І вся їхня розмова про молебень геть вилетіла йому з голови. Може, хотіли б купити, капелане? Немов по-дружньому, підігруючи йому, поцікавився полковник Пескарт. Щойно з ферми. Там у горах в нас із підполковником Порком є ферма. Візьміть верейку, я дорого не заправлю. Оптом. Ні, ні, сер, не треба. Дякую вам, сер. Ну, як хочете, примирливо мовив полковник. Моє діло запропонувати, а там самі дивіться. Не треба, то й не треба. Майло з руками вирве весь наш урожай, а ці зібрано лише вчора. Погляньте, які вони зрілі й тверді, мов циценята в молоденької дівчини, правда? Капелан спалахнув. Збагнувши, що дав маху, полковник похилив голову, не знаючи, куди подіти очі від сорому. Його м'ясисті щоки палали, пальці на руках немов здерев'яніли. Він люто ненавидів капелана за те, що той самим своїм саном перетворив на грубу нетактовність його не такий уже й непристойний жарт, який за інших обставин, безперечно, зійшов би за дотепний і навіть вишуканий. І треба ж було попасти в таке ідіотське становище. Попробуй тепер вибратися з цього, хоч якось зберігши обличчя. Виходу не було, але тут він раптом пригадав, що за званням цей капелан усього лиш капітан, і вмить рвучко випростався, трохи не задихаючись від праведної злості. Подумати тільки, зазнати такого ганебного приниження від свого однолітка, який і не дослужився навіть до майора. Полковничі щоки грізно надулися, і він утупився в капелана таким убивчо ворожим, сповненим лютої ненависті поглядом, що той весь затремтів.
Минула добра хвилина, поки полковник припинив ці мовчазні тортури. Ми ще трохи відійшли від теми. Вдоволений своєю безмовною помстою, зауважив нарешті полковник. Дівчачі циценята тут ні до чого. Навіть коли вони тверді й зрілі, це щось зовсім не те. Наша тема – це релігійні відправи перед бойовими вильотами, ось наша тема, а зовсім не якісь там циценята. Так як ви, за чи проти? Я зовсім не проти, сер, ледь чутно пробурмотів капелан. Тоді почнемо сьогодні ж, перед денним вильотом, сказав полковник, поступово пом'якшуючи тон у міру того, як переходив до деталей. Тепер треба гарненько подумати, які саме молитви ми будемо читати. Нам не потрібні похмурі й сумні напучення, вони повинні бути світлими й бадьорими, такими, щоб хлопці відлітали на бомбардування у доброму гуморі. Ви розумієте, про що я кажу? Не треба мені різної мури, як от усякі там царства господні, долини смертної тіні та інша подібна муть, од якої жити не хочеться. А чого це ви так скривилися? Пробачте, сер, пробулькотів капелан. Слухаючи вас, я подумав був про двадцять третій псалом. А що там? Боже мій пастирю, я вівця твоя. Ви щойно говорили про нього. Еге ж, саме про нього я й говорив. Не годиться. Давайте щось інше. Урятуй мене, Боже, й даруй мені спасіння від вод. Ніяких вод, рішуче заперечив полковник і видмухнув у мідяну попільничку недопалок сигарети з мундштука. Давайте краще щось музичне, ну, скажімо, про арфи на вербах. Там теж вода, згадуються ріки вавилонські, відповів капелан. І сиділи ми й плакали, як згадували Сіон. Сіон, забудьмо про нього раз і назавжди. Цікаво, як він взагалі потрапив до молитви? Невже у вас нема чогось веселішого без усіх цих вод, смертних тіней, без Господа теж? Взагалі, я б вам радив надалі по можливості не зловживати релігійною тематикою. Мені дуже шкода, сер, винувато відказав капелан. Але майже всі відомі мені молитви справді більш-менш сумні, і я не знаю жодної, де хоч би раз не згадувалось ім'я Боже, бодай мимохідь. Тоді вигадайте щось інше. Тут і там усі скиглять, що я надміру збільшую норму бойових вильотів, а ви ще лізете їм у душу зі своїми богами, раями і смертями. Тут потрібен принципово новий підхід. Скажімо, чим погано було б помолитися за щось корисніше. От хоча б за купчастий візерунок бомбометання, га? За візерунок бомбометання молитися можна? Як вам сказати, сер? Мабуть, таки можна, невпевнено відповів капелан. Але в цьому разі я буду просто зайвий. Ви можете цілком обійтися і без мене. Можу, звичайно, можу, відрубав полковник. Ну, а ви, по-вашому, тут для чого? Я міг би сам купувати собі харчі, але це обов'язок Майла. Ось чому він не забезпечує харчами всі інші полки в цьому регіоні. А ваш обов'язок – читати людям молитви. І тепер ви перед кожним бойовим вильотом будете молитися за купчастий візерунок бомбометання. Вам ясно? По-моєму, купчастий візерунок бомбометання справді заслуговує того, щоб за нього молитися.
Бо це неодмінно припаде до вподоби генералові Штрихеру, і усі ми зробимо великий крок до мети. Генерал Штрихер вважає, що дані фоторозвідки виглядають значно краще, коли бомби падають ближче одна до одної. Генерал Штрихер, сер? Саме він, капелане, поблажливо хихотнув полковник, помітивши, що капелан зовсім розгубився. Між нами кажучи, схоже, що генерал Бидл доживає в нашій бригаді останні дні. На його місце йде генерал Штрихер. Коли б це сталося, то я б, признатися, тільки радів. Генерал Штрихер чудова людина, і, думаю, з ним нам усім буде краще. Але, можливо, ця справа заглухне, і в нас залишиться генерал Бидл. Коли б це сталося, я б, признатися, тільки радів, бо генерал Бидл теж чудова людина, і думаю, що з ним нам усім теж буде краще. Сподіваюся, однак, капелане, що далі вас це не піде. Я б зовсім не хотів, щоб хтось із них подумав, ніби я підтримую іншого. Слухаюся, сер. От і чудово. Вигукнув полковник і бадьоро звівся на ноги. Але ж усі ці балачки не забезпечать нам місця в Saturday Evening Post, га, капелане? Тож давайте ближче до діла. Тільки майте на увазі, поки що, ні слова про це підполковникові Порку. Ви мене розумієте? Так точно, сер. Полковник Пескарт став задумливо походжати по вузькому проходу між помідорами в верейках та письмовим столом і кріслами посеред кабінету. Оскільки у вас немає допуску до секретної інформації, сказав він, вам доведеться чекати за дверима, поки скінчиться інструктаж. Вас спускатимуть, коли майор Денбі почне звіряти годинники. Нагадаю, що точний час не є військовою таємницею. Дамо вам півтори хвилини. Ви вкладетесь у півтори хвилини? Думаю, що так, сер. Але для цього вам доведеться заздалегідь випустити з інструкторської атеїстів і впустити туди нижчі чини. Які ще в біса атеїсти? Застигши на місці, ревнув полковник Пескарт, і вся його постава круто перемінилася, а голос забринів від праведного войовничого обурення. В моєму підрозділі атеїстів немає. Адже атеїзм – це штука протизаконна, га? Так чи не так? Ні, сер. Ні, здивувався полковник. У всякому разі, ця штука антиамериканська, га? Я не певний, що це так, сер, відповів капелан. Зате я певний, гарикнув полковник. І ми не дозволимо якійсь жменці паршивих атеїстів підривати відправу наших священних обрядів. У мене вони не дістануть жодних потурань. Нехай кожен залишається на своєму місці і молиться разом з усіма. А потім, до чого тут якісь нижчі чини? Якого чорта вони взагалі мають бути присутні? Капелан знову відчув, як червоніє по самі вуха. Даруйте, сер, я не припускаю, що ви будете заперечувати проти присутності нижчих чинів на молебні, адже завдання вони виконуватимуть разом з офіцерами. Ще чого? У нижніх чинів є свій власний бог, тож має бути у них свій власний капелан, хіба не так? Ні, сер, не так. Що за дурниці? Отже, по-вашому, вони моляться тому самому богові, що й ми? Саме так, сер. І він їх слухає?
Думаю, що так, сер. Ну й діла, хай йому біс, зазначив полковник і пирхнув собі під ніс. Такого кумедного сюрпризу він навіть не чекав. Настрій у нього знову зіпсувався, і він знервовано почав пригладжувати рукою свої короткі чорні шпакуваті кучерики. То що, ви і справді гадаєте, що слід було б допустити на молебень нижчі чини? Заклопотано запитав він. По-моєму, тільки так і було справедливо, сер. А я б їх ні за що не допускав, довірчо признався полковник і знову забігав по кабінету, люто хрускаючи кісточками пальців. Тільки зрозумійте мене правильно, капелане. Я не з тих, хто вважає, ніби кожен рядовий чи сержант – це неодмінно брудна й смердюча тварюка. Ні. Просто в інструкторській мало місця. Хоча, по правді кажучи, воно й ні до чого, щоб наші офіцери запанібратствували з нижчими чинами ще й на землі. Вони й так надто тісно стикаються з ними там, у повітрі. Розумієте, капелане, дехто з моїх найкращих друзів нижчі чини, та на більше нехай вони не розраховують. Скажіть чесно, капелане, невже ви хотіли б, щоб ваша сестра вийшла заміж за якогось там сержанта? Моя сестра сама сержант, сер, відказав капелан. Полковник знову прикипів до місця і пильно глянув у вічі капеланові, чи той не глузує з нього. Що ви хочете цим сказати, капелане? Обережно запитав він. Чи, може, ви жартуєте? Я зовсім не жартую, сер, квапливо запевнив його капелан, страшенно зніяковівши. Вона старший сержант, служить у морській піхоті. Полковник завжди недолюблював капелана, а зараз відчував до нього особливу відразу, до якої примішалася ще й підозра. Він аж нашорошився весь у передчутті небезпеки. А чи не інтригує цей тип проти нього, і чи не є його смиренність облудною машкарою, за якою десь глибоко ховається запекла гординя зрадливого пронози? Було щось кумедне в капелановій поставі, і нараз полковник з полегшенням здогадався, що саме. Той весь час стояв виструнчившись, бо він забув сказати йому вільно. От і стій так, злосливо вирішив полковник, щоб зайвий раз підкреслити, хто є хто, і не підірвати власний престиж, визнавши, що знову дав маху. Він понуро втупився у вікно і заглибився в тяжкі роздуми. Від нижніх чинів так і сподівайся якоїсь підлоти, думав він. Унизу, поруч із будинком штабу, бовванів тир для стрільби по тарілочках, який він звелів спорудити для офіцерів свого штабу. Тепер йому пригадався той жахливий день, коли генерал Бидл жорстоко вишпотив його у присутності підполковника Порка та майора Денбі і наказав відкрити тир для всього особового складу полку, навіть нижчих чинів. Так полковник Пескарт змушений був визнати, що тир виявився для нього великим махом та хвостом. Він не сумнівався, що генерал Бидл ніколи не забуде йому того тира, хоча, з другого боку, він цілком певний, що генерал Бидл давно про той тир гай-гай забув, а це було вельми несправедливо, бо сама по собі ідея спорудити такий тир могла б стати для нього великим кроком до мети, а от обернулася на такий великий мах і хвіст.
А втім, точно підрахувати, скільки він витратив і скільки здобув у цій триклятій історії з тиром, полковник Пескарт не міг. І йому нараз гостро забракло підполковника Порка, той би умить зробив для нього точну оцінку всієї пригоди з тиром і вкотре вже розвіяв би всі страхи. Яка це складна і зрадлива штука життя. Полковник Пескарт вийняв з рота мундштук, всунув його ставма до нагрудної кишені і з розпачу заходився гризти нігті на руках. Всі намагались йому нашкодити, і де тільки шастає в цю тяжку хвилину підполковник Порк, допоміг би йому остаточно вирішити, як повестися з тими клятими передпольотними молебнями. Хіба ж можна покластись на думку капелана, коли той усього лиш капітан? Без нижніх чинів наші молебні не досягнуть мети? Обережно перепитав він. Так точно, сер, не відразу відказав капелан, знову відчувши себе на непевному ґрунті. Боюся, що без нижніх чинів наші молитви не досягнуть вуха Божого, і це може негативно позначитися на кучності бомбардування. Та ну! Несамовито кліпаючи зволожнілими очима, вигукнув полковник. А от про це я й не подумав. Ви вважаєте, що Бог може покарати мене і натомість розкидати наші бомби? Так, сер, відповів капелан. Боюсь, що так. К бісу тоді ваші молебні. У пориві гнівної незалежності вигукнув полковник. На яку болячку вони мені здалися, якщо від них може стати гірше. Зневажливо реготнувши, він сів до столу, встромив у рот порожній мундштук і задумливо вмовк. Якщо до ладу подумати, пробурмотів він за мить собі під ніс, то ідея передпольотних молебнів досить таки ідіотська. Хто його зна, як поставляться тепер до цього смердючі писаки. Полковник не без жалю облишив цей свій задум, оскільки він виносив його самостійно, потай від підполковника Порка, і сподівався тим самим яскраво продемонструвати, що без підполковника Порка може чудово обійтись. Та водночас полковник потихеньку радів, що спекався такої халепи, адже він із самого початку сильно непокоївся, виношуючи свій задум потай від підполковника Порка, бо ж брав таким чином на себе всю відповідальність. Йому відразу полегшало на душі. Він значно виріс у власних очах, бо, відкинувши сумнівний план, учинив, на його думку, надзвичайно мудро і, головне, без жодної підказки підполковника Порка. «Я можу йти, сер?» – запитав капелан. «Ідіть», – позіхнув полковник. «Хіба що у вас є якась інша пропозиція?» «Ні, сер, тільки...» «Що тільки, капелане?» – ображено його запитав полковник. «Я мушу доповісти вам, сер, що чимало людей в полку не задоволені тим, що ви підняли норму бойових вильотів до шістдесяти», – докінчив капітан. «Вони просили мене поговорити з вами». Полковник думав, а капелан чекав відповіді, почервонівши по саме своє рудувате волосся.
Не промовляючи ані звуку, полковник уп'яв у нього довгий, байдужо крижаний погляд, від якого капелан скорчився, немов від вогню. Скажіть їм, що ми на війні. Нарешті сухо промовив він. Дякую, сер, я так і скажу, пробулькотів капелан, відчувши вдячність уже за те, що полковник заговорив. Люди хотіли б знати, чому ви не викликаєте нових екіпажів із частин поповнення, які стоять в Африці. Тоді багатьох можна було б відправити додому. Це суто адміністративне питання, відказав полковник. І не їм його вирішувати. Він ліниво показав рукою на верейки біля стіни. Візьміть но помідорчик, капелане. Сміліш, сміліш, я вас частую. Дякую, сер, сер. Не варто, капелане. А вам, значить, подобається жити в лісі. Сподіваюсь, у вас там усе гаразд. Дякую, сер. Сер, ну і чудово. А коли що, то звертайтесь просто до нас. Слухаюся, сер. Дякую, сер. Сер. Спасибі, що завітали, капелане. Спасибі. Тільки зараз у мене важливі справи. Коли раптом надумаєте, як би нам потрапити на сторінки великої преси, дайте мені знати. Не забудьте. Я не забуду, сер. Капелан зробив над собою надлюдське зусилля і, немов кидаючись у вир, на відчай душі сказав. Мене особливо турбує один із наших бомбардирів, сер, Йоссаріан. Хто? З тривогою перепитав полковник і рвучко підвів голову, щось невиразно пригадуючи. Йоссаріан, сер. Йоссаріан? Так точно, сер, Йоссаріан. Боюся, він може скоїти щось страшне, непоправне. Йому дуже зле. І ви в це вірите? Так точно, сер, я це бачу. Полковник Пескарт замислився, і в кімнаті знову запала важка тиша. Порадьте йому частіше молитися, сказав нарешті він. Дякую, сер. Я це йому неодмінно пораджу. Пробелькотів капелан.